Якщо ти гуглиш, як написати сильний мотиваційний лист без шаблонів і не нудно, ти за адресою. Сьогодні розповім на конкретному прикладі мотиваційного листа, як оформити його, де не помилятися і що писати в кожній частині. І наприкінці короткий чек-лист, що потрібно перевірити в листі перед його відправкою. Моє ім'я Солодун Любов, я готую учнів до ен ем те вже більше п'яти років, написала свій посібник для підготовки до ен ем те, а також допомагаю учням писати мотиваційні листи вже два роки. Ось приклад листа на спеціальність маркетинг. І так, починаємо з шапки. Вона е, індивідуальна для кожного університету. Це формальна частина, її потрібно адаптувати під кожен університет. На сайті е, закладу освіти, куди вступаєте, ви знайдете вимоги до написання мотиваційного листа, і там буде, е, як правильно оформити шапку. У цьому випадку ми пишемо ректору Львівського національного університету імені Івана Франка і кому саме професору Мельнику В П. Далі ми вказуємо, від кого мотиваційний лист. Коваленко Марії Ігорівни, тобто чий це мотиваційний лист. Далі вказуємо адресу проживання, електронну адресу і номер телефону. Знову ж таки, не у всіх закладах освіти вимагається шапка. Це все перевіряйте на сайті університету. Далі перейдемо до вступу. Наступна частина листа. Зачитаю фрагмент. Я, Коваленко Марія Ігорівна, звертаюся до вас із проханням розглянути мій мотиваційний лист для вступу на бакалаврську програму за спеціальністю нуль сімдесят п'ять маркетинг у Львівський національний університет імені Івана Франка. Я свідомо обрала саме цей заклад, адже переконана, що він поєднує якісну освіту, сучасний підхід до підготовки фахівців і багаті академічні традиції. Навчання в ел ен у імені Франка, на мою думку, стане міцним фундаментом для мого професійного зростання у сфері маркетингу, як в Україні, так і за її межами. У вступі варто коротко представитись, що тут і є в нас, вказати, на яку спеціальність і куди подаєш документи, так в який університет, і перевіряйте назву спеціальності обов'язково, бо деякі назви змінили. І також додати одне-два речення про а, своє бажання навчатися саме тут. Вступ має бути лаконічним і а, не перевантажений емоціями. Бо пам'ятаємо, що це у нас а, офіційний стиль. Так, тобто, ще раз коротко представитись, а, куди вступаємо, на яку програму, який університет і чому саме цей університет. Далі ми це більше розкриємо.
А перейдемо до основної частини. Тут важливо відповісти на три питання. Чому саме ця спеціальність, чому саме цей університет і а, чому саме ти? Так, розкрити всі свої а, досягнення, всі свої хороші якості, чому саме тебе взяти в цей університет. Перший блок, чому саме ця спеціальність? Розкажи про а, свою історію. А, дивимось приклад. Маркетинг зацікавив мене ще у старших класах, коли я почала замислюватися не лише про вибір професій, а й про вплив комунікацій, брендів і креативних стратегій на наше повсякденне життя. Впевнена, що ця галузь ідеально відповідає моєму характеру й інтересам, адже я люблю організовувати, шукати нестандартні підходи, комунікувати з людьми. Добре, що є особиста історія, так, не загальні фрази. А ми розказуємо, що ми зацікавились, коли ми зацікавилися, що ми вивчали вже. А якщо можете, то додайте приклад з досвіду, якщо у вас є така можливість. Блок два. Які вже є досягнення у цій сфері? Я доклала зусиль, щоб підготувати себе до вступу, брала участь у шкільних олімпіадах, особливо з англійської мови, яку вивчаю з особливим захопленням. А, ну, тут, бачите, у нас є повторення особливим-особливим. А, це потрібно перечитати і а, прибрати, щоб не було повторів. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року склала міжнародний іспит із результатом, що підтверджує рівень сі один. А також вільно володію німецькою. Знання іноземних мов вважаю великою перевагою для майбутнього маркетолога, оскільки це дає змогу працювати з ширшим колом спеціалістів. А це чудовий блок, бо є конкретні досягнення, логічно пов'язані з майбутньою професією. Тому якщо у вас є якісь досягнення, пов'язані саме з професією, на яку ви вступаєте, то потрібно це вказати. Абітурієнти часто соромляться і думають, що вони вихваляють себе. Так? Це не вихваляння, це аргументи. Тому перед цим випишіть всі свої досягнення перед тим, як писати мотиваційний лист. Далі, блок три – це особисті якості. Серед особистих рис, які вважаю своїми сильними сторонами, наполегливість, відповідальність і бажання розвиватися. Ще кілька років тому мої шкільні результати не були високими, але завдяки наполегливій праці і постійній самоорганізації я змогла завершити навчання з високими оцінками. Мені близьке переконання, що успіх – це насамперед результат щоденних зусиль. Я завжди прагну вийти за рамки звичного, шукаю нові знання, ідеї та натхнення. Саме тому планую активно долучатися до студентського життя університету та брати участь у проєктах, які сприяють розвитку фахових і комунікативних навичок.
Є саморефлексія, є а, історія про зростання, це завжди плюс. А, ми свої а, якісь погані риси, так, а, ну, тобто ще кілька років тому мої шкільні результати не а, були високими. А, ми перетворили це на плюс, так, а, бо завдяки наполегливій праці я змогла закінчити навчання з високими результатами. А, і потрібно не просто назвати свої сильні риси характеру, а підкріпити їх а, діями. Так, і ось в цьому листі це зроблено. Блок чотири. Чому саме цей університет? А, наступний абзац. Особливу увагу я звернула на освітні можливості, які пропонує ваш університет. Програми академічної мобільності, співпраця з провідними компаніями, стипендіальні програми, участь у практичних кейсах. Для мене важливо не лише отримати знання, а й навчитися застосовувати їх у реальному середовищі, розвиватися як фахівець уже з перших курсів. Варто показати, що ти знаєш переваги конкретного закладу освіти. Перед цим, як писати лист, вивчи на сайті університету, які в них є переваги, що вони надають, можливо, програми обміну, можливо, це якісь особливі курси. Тобто вивчи особливості університету. І якщо маєш можливість, додай конкретну програму або проєкт, який пропонує університет. І перейдемо до останньої частинки, це висновок. Щиро сподіваюся стати частиною спільноти Львівського національного університету імені Івана Франка, де зможу реалізувати свій потенціал і зробити власний внесок у розвиток університетської спільноти. Дякую за приділений час та розгляд мого мотиваційного листа. А, є завершення, так, в ньому є людяність, бажання долучитися до університету. А, не потрібно важких конструкцій, просто щиро і з повагою. Так? Ми обов'язково вказуємо дякую за приділений час, так, розгляд листа. І можна ще написати «сподіваюся на позитивне рішення». І так, зараз про п'ять кроків до написання сильного мотиваційного листа. Перше, дізнайся вимоги саме твого навчального закладу на офіційному сайті. Друге, розкажи особисту історію, чому саме цей університет і чому саме ця спеціальність. Далі додай факти, досягнення, досвід, активність, знання мов тощо. Усе, що маєш, усе додавай, але структуровано. Далі покажи свою особистість, риси характеру, які важливі саме для цієї професії. І останнє п'яте – не копіюй шаблони, зроби лист унікальним. Якщо хочеш, щоб я допомогла тобі з написанням листа, напиши мені в Інстаграм, я залишу покликання знизу. Я можу допомогти написати лист разом з вами в Zoom. Також маю послугу написання листа під ключ з відповідями на питання вашими, тому лист буде сто відсотків унікальний. І також можу допомогти з вже готовим листом переглянути його і відредагувати.